Угу.
Я не хочу бути скептиком, але ну так показує статистика. На рахунок Збройних сил, ну, фронт не зупинився або не пішов в атаку після цієї новини. У мене таке відчуття, що цивільні зараз обговорюють цю новину більше, ніж військові. Хоча у військових також, звісно, в місцях, відведених для паління, звісно, це також обговорюється. Тепер хотілося б тільки апробувати ось цю систему і сказати: "Вау, дякую", або "Фу, ужас, давайте перероблюйте".
Ну, у мережі вже почали публікувати нову систему грошового забезпечення для військовослужбовців. Згідно цих даних, оплата зростатиме залежно від терміну підписаного контракту, від сроку підписаного контракту. Приміром, ті, хто підпишуть річну угоду, отримують загалом 530 тисяч гривень, 50 тисяч одразу після підписання та 40 тисяч щомісяця. Ну а для тих, хто підпише п'ятирічний контракт, передбачена винагорода 3 мільйони 650 тисяч гривень, 250 тисяч гривень одразу і по 250 тисяч гривень щороку, плюс 40 тисяч гривень щомісяця. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявляє, що цим кроком Україна, зокрема, хоче зберегти людей у війську після завершення війни. Поки що він не озвучив, про яку саме суму йдеться, оскільки для цього, за словами президента, спочатку треба мати фінансове забезпечення. Давайте почуємо пряму мову президента Зеленського.
Що стосується контрактів, це буде стосуватись контрактної армії. Ми б дуже хотіли, щоб навички багато з людей, які отримали навички під час цієї війни, героїчні особи, хто захоче залишитись в армії, щоб з мобілізаційного статусу ця людина могла перейти на контракт. Ми написали бажане фінансування, яке бачимо ми. Ми розібрались з бажаним фінансуванням, яке бачать військові. У нас сьогодні є цифри, які всі вважають справедливими для контракту. Я не буду казати їх, тому що спочатку треба мати забезпечення фінансове для таких виплат.
Пане Андрію, ну і заступник командира 3-го армійського корпусу Максим Жорін тут поділяє ваше схвальне відчуття цього рішення. Він також позитивно оцінює це нововведення щодо нових типів контрактів в Україні. Однак він наголошує на необхідності справедливих рішень щодо тих, хто перебуває на фронті декілька років. Військовий зазначив, що мотивація для цієї категорії не менш важлива за залучення нових людей. Оця мотивація, про яку ми весь час говоримо, вона змінювалася з початком війни і з розвитком подій?
Так, звісно, дивіться, мотивація – це така штука, на яку впливає там дуже багато факторів, починаючи із стану здоров'я, настрою, похвали командирів, як до тебе відноситься суспільство. Ну, там дуже-дуже багато. І власне, від кожного із цих моментів вона змінюється. Грубо кажучи, так, грубо холостяк виходить, я не знаю, в ефір, і ми стаємо менш популярні, ніж герої цього, і своя мотивація падає. На рахунок мотивації, ну, я абсолютно погоджуюсь з другом Масе. От ці люди, які воюють уже давно, не перший рік, то вони би хотілися б, і частина з них також на контракті була, то хотілося б трошки менше, ніж 2 роки чекати, аби отримати якусь рік відтермінування цієї служби. Але все залежить від командира, від лідера. Завжди так залежить. І якщо бригада, батальйон, або навіть, не знаю, якийсь розрахунок мінометної батареї, якщо вони налагодили в себе там систему ротації, заохочення, ну тобто впливу на цю мотивацію, то все буде добре. І навпаки, якщо у вас мотивація просто пригнічена, вас гноблять, використовують дуже багато методів, я не знаю, подавлення вашого настрою, то вам які би контракти, які б вам гроші би не затуляли ваш писок, вам, ну, все одно мотивація буде на нулі. Нам необхідно трошки відходити від цього моменту ура-патріотизму, тобто псевдопатріотизму, здолаємо, переможемо, ура, до якихось реалій, тому що ми не зможемо нічого повисити, якщо ми будемо говорити якимись цими шаблонними фразами. Наразі ця модель, яку пропонується з приводу контракту, вона буде дуже, ну, вона повпливає на підвищення мотивації, але не забезпечення. Ще дуже багато роботи, війна не скінчилася, немає якихось там ну, таких передбачень, що вона найближчим часом закінчиться. Тому нам треба готуватися далі до нашої боротьби. Війна триває.
Пане Андрію, ну взагалі біда нас навчила, тому що армія важлива, і ми збагнули, що є така професія військового. І, звісно, як ви кажете, слушно, це розуміння з нами надовго, навіть після того, як завершиться війна. Ставлення до ветеранів, розуміння їхньої місії ветеранської, ставлення до командирів. От, до речі, президент Зеленський також звернувся до командирів і закликав їх звітувати про втрати, говорити про все, що відбувається, нічого не приховувати. Наскільки ми розуміємо, що це абсолютно нова для нас комунікація?
Не зовсім. Мабуть, нова для цієї війни. Ще в свій час, я не знаю, Анатолій Гриценко був такий колись міністр оборони. Він тоді закликав не брехати і був в шокі від того, яка жорстока правда. Це абсолютно позитивний момент, про який зазначив Верховний Головнокомандувач. Острах являється в тому, що деякі командири, це мені відомо від спілкування з цими командирами, не вірять в те, що у них не буде якихось, ну, стягнень, обмежень після того, як вони скажуть там якусь правду. Я не можу сказати, що повальна брехня, наприклад, в моїй, я в 67-й бригаді служу, у нас окреме ставлення до правдивості інформації. Ну, от комбриг наш постійно наголошує: кажіть правду, яка б вона не була, не брешіть, бо ми так, ну, ми цією брехньою все провалимо. Але мені відомо, що деякі командири, не знаю, чи можу казати змушені, ну, вони казали неправду, тому що там попереднього командира, ну, я не знаю, там зняли з посади або піддали нищівній критиці.
А, тобто це якийсь страх покарання якого, так? Ну, умовно, якийсь підлітковий страх.
Так. Ну, не скажіть, це не підлітковий, це, ну, це тебе кенселять просто одразу ж.
Угу.
І це страх абсолютно, ну, нормальний. Нам, ну, необхідно, розумієте, тут, дивіться, якщо ви, наприклад, здаєте позицію, ви зберігаєте людей, і вас всі гамселять, що ти позицію втратив. Якщо ти дійшов до кінця, відстояв позицію, втратив людей, то тебе гамселять, бо ти людей своїх втратив. Тут немає якогось одного варіанту, який був win-win. Хліб командирський, він дуже гіркий. І ти маєш обирати один із тих варіантів, який, ну, жоден тобі не скаже, що вау, круто. Тебе всі зрозуміють, який б ти варіант би не прийняв. Але тобі потім прийдеться, ну, там із чимось жити. І хотілося б, аби от те, що сказав Верховний Головнокомандувач, було, ну, доведено до всіх щаблів командування. Тому що, наприклад, Верховний Головнокомандувач сказав так, а якась середня ланка генеральська, вона, наприклад, не погоджується із цим, але не погоджується скрито і починає там на своєму рівні кошмарити якогось командира. Але загалом, якщо так казати про брехню, вона дуже сильно впливає на оперативну карту. Коли, наприклад, головнокомандувач не знає реального стану дій, він не може вчасно відреагувати і відправити там, не знаю, посилення, якесь таке. І це дуже жахлива тенденція щодо, я не можу сказати брехня, там, відтермінування або передання якоїсь неточної інформації. Там, я знаю, що у нашого противника, ну, з цим теж були такі проблеми, тільки набагато масовіші. Вони там Підробляли якісь там відео чи щось таке для того, аби доповісти, що все нормально. Хотілося би, аби оце, ну, щоб була якась документальна завіреність, що якщо ви, ну, там втратили позицію або втратили людей, і у вас є там підтвердження того, що була в цьому якась тактична або стратегічна необхідність, аби не було якогось, ну, тої відповідальності, яка не може бути. Хоча, знову ж таки, чи може бути якесь оправдання для того, аби просто відправити своїх людей, їх знищили, і ти потім кажеш, ну просто була така необхідність. Ну точно ні. Да й взагалі у командирів, ну не тільки у командирів, у всіх менеджерів, які управляють людьми, у них рівень емпатії трішки знижений. Було наукове дослідження таке, от прям під МРТ людей дивилися, от у них рівень емпатії трохи знижений, інакше вони не були би хорошими управлінцями, менеджерами.
Андрію, а от ви згадуєте про те, що цей рівень емпатії знижений, і це статистика, дані, які були в, ну, це ці приписуються під ті умови ведення сучасної війни, яку веде, зрештою, Україна. Так це чи ні? Ну і в цій царині психологічної підтримки, чи тут є що порівняти і сказати про те, що це абсолютно нова війна, новий портрет війни і новий портрет воїна сучасного?
Ну так, коли ти готуєшся, ну, там, до роботи, в тебе немає просто звідки брати якусь інформацію. Ми єдина країна, яка ведемо відкриту війну з Росією, і ця війна, ну, принаймні з 20, хоча точно не з 22-го, я думаю, що із 14-го року вона, мабуть, сама динамічна. Та, яка змінюється постійно. То артилерія у нас була передова, то танки, зараз дрони, штучний інтелект. Ну і ти не можеш, ну, тобі треба постійно встигати мозгами за цим всім. Ти тільки вчишся, я не знаю, на водія якоїсь вантажівки, тут ти вже переучуєшся на пілота наземних роботизованих комплексів. Тобто зміна своїх функцій – це от одна із таких яскравих таких моментів. Знову ж таки, і пов'язана вона дуже сильно, що вона хоч і розширяється по це, але вона все одно локальна. Тобто, грубо кажучи, 50 кілометрів від війни, ну, в тебе повний фарш, не знаю, розваг, гарбузового лате з ваніллю і так далі. І це все хоч, воно просто незвично, дуже сильно. Але людина – це така істота, яка дуже сильно пристосовується. От ми найпристосуванніша тварюка в світі, от яка тільки є.
Ну, це в цьому наша сила і наша слабкість водночас, так, так.
Але саме так.
Пане Андрію, я дякую вам. Ви хотіли щось, я перервала вас, хотіли ще щось додати. Одна репліка ще, будь ласка.
Я хотів сказати, якщо ми не перестанемо турбуватися про себе і тих людей, які навколо, ніяка зброя нам не допоможе. І якщо ми не збережемо людяність, ми програємо цю війну, вигравши її.
В цьому, до речі, як ваш брат психолог, або більше філософ, кажуть, що ми в наступному році цей трансцендентний перехід здійснемо і успіху здобудемо тільки якщо зможемо цінувати одне одного, розуміти одне одного. Да, це найкращий хист, це те, що зрештою нас, людей, і вирізняє від всіх інших. Я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Андрій Козінчук, військовий психолог, офіцер Збройних сил України. Дякую вам. І хочу нагадати, що сьогодні на вас очікує ще проект «Жінки Фенікс». Він буде присвячений Роману Годованцю з позивним «Гуцул», який обіцяв висадити після війни. Важко завжди говорити про такі історії. Це ціле поле червоних троянд заради своєї коханої дружини. Дивіться цю історію сьогодні в рамках проекту «Жінки Фенікс».
Я не вмовляла не робити цього. Я от тоді, в 21-му році, наприкінці 21-го, я йому сказала, що в 14-му я з тобою говорила і десь просила тебе зупинитися, зараз я просто стану за твоєю спиною і буду подавати тобі патрон. У тебе відсрочка, у тебе троє дітей. А він каже, ви що думаєте? Да, він каже, ви що думаєте, я не знаю, що в мене троє дітей, саме тому я йду, тому що, а хто має їх захищати, як не я, їх тато. Ти маєш знати, що він загинув як герой, тому що нас закидали гранатами, і він закрив собою гранату і врятував 6 чоловік, які були поряд з ним. Так, я думала також, навіщо мені це життя без тебе? Але жодного разу мені не хотілося вийти у вікно чи зробити собі щось, тому що я дуже сильно люблю це життя. І, напевне, через це і створюється цей сад, який про життя.
Їх сад – це прагнення зберегти імена полеглих героїв, а не сухі цифри статистики. І нагадування кожному із нас, що варто жити попри все. Не пропустіть на каналі Новини Лайв проект «Жінки Фенікс. Жити попри все».
Ну, а журналіст Анна Сірик підготувала матеріал, присвячений платформі «Ветеран Про». Його представили в Києві, і зараз ми про нього також в деталях і подробицях дізнаємося.
Перший ветеранський форум «Ветерани. Бізнес. Економіка» відбувся у Києві. У фокусі розвиток власних справ захисників та презентація платформи «Ветеран Про».
Зараз там доступні два основних розділи: це «Твій шлях» і тематичні блоки про послуги. Тобто, якщо ветерани вже знають, що вони хочуть, наприклад, отримати допомогу на зуболікування або зубопротезування, або ветеранський спорт, але не розуміють, як отримати це, то можна вибрати відповідну категорію і побачити там інформацію.
Якщо ж, наприклад, ветеран ще повністю не розуміє, а що держава може дати, як допомогти, то там є покрокова інструкція, як рухатися від військової служби в сторону цивільного життя.
На форумі також анонсували Кодекс ветеранської політики. Проєкт вже розробило профільне міністерство і найближчим часом його розгляне уряд, а потім парламент.
Цей кодекс <clears throat> народився від потреби оптимізувати ті програми, які існують для різних категорій ветеранів, тому що в нас є ветерани ще ХХ сторіччя, в нас є постраждалі учасники Революції Гідності, в нас є іноземні добровольці. І всі ці категорії людей потребують різного підходу. Власне, тому ми розробили кодекс законів, який має різні книги для різних категорій громадян.
Ще одна нова можливість стосується працевлаштування ветеранів.
Ми розробили концепцію «Ветеран робота». Це концепція на 25-27 роки. Ідея в тому, щоб знову-таки через платформу, про яку сьогодні буде казати профільний міністр, мати можливість дізнатися про всі кар'єрні перспективи. І я вдячна за те, що у нас великі роботодавці подають на цю платформу свої вакансії. Наша задача, звичайно, їх максимально наповнювати. На сьогоднішній день це 40 тисяч різних вакансій. Нам дуже важливо, щоб там була дуже гідна, нормальна зарплата. І я поставила таку KPI, і Олексій Дмитрович Соболєв, я думаю, про це скаже, про те, що ця зарплата має бути вище середньої.
Від початку Великої війни Міністерство у справах ветеранів підтримало майже 4 тисячі бізнесів. У стартапи і вже існуючі підприємства інвестували 2 мільярди гривень. Один з профінансованих проєктів – будівельна компанія, в якій весь штат – захисники, які повернулися з фронту. Вони виграли фінансування в 3 мільйони гривень.
Ветерана, повертаючись додому, ветеран не має права ходити відкритими руками і просити так і так. Ветеран треба взяти керівництво в свої руки, написати свої проєкти, своє майбутнє бізнесом і подойти з цим проєктом, і держава надасть можливості і допомогу.
Ювелірний бізнес Аліма Насірова також отримав підтримку – 1,5 мільйони.
Витратили саме на обладнання. Завдяки такій підтримці ми покращили своє обладнання, отримали нові робочі місця, отримали більш вигідні для нас місця в торгових центрах, так як сучасне обладнання тобі дає більш спектр послуг, які ти можеш виконувати. І таким чином збільшились виплати заробітної платні, податків, кількість робочих місць збільшилась, тому ця допомога була вкрай необхідна для нас.
Зі слів ветеранів, вклад держави в їхній бізнес вже окупився податками. Надалі міністерство планує збільшити кількість програм підтримки і розвивати «Ветеран Про».
Наш інформаційний вечір триває. Я представлю нового гостя. Ми будемо працювати найближчі 30 хвилин з Віталієм Войцехівським, народним депутатом від фракції «Слуга народу», член тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту майнових і немайнових прав внутрішньо переміщених та інших осіб. Пане Віталію.
Доброго вечора, слава Україні.
Доброго вечора. Героям слава. Отже, одразу до зимової підтримки. Найбільш цікава ініціатива. Володимир Зеленський анонсує пакет зимової підтримки. Це виплата 1000 гривень усім українцям, які не перебувають за кордоном або на окупованій території, а також одноразова виплата у розмірі 6500 гривень для українців, які найбільше потребують цієї підтримки у зимовий період. Давайте ми почуємо деталі від міністра соціальної політики. Будь ласка.
Уряд уже готує акт про надання прямої фінансової допомоги українцям. Також буде окреме фінансування для вразливих соціальних груп, разово по 6500 гривень для сімей з дітьми, дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, дитячих будинків сімейного типу, дітей із малозабезпечених сімей, а також для осіб з інвалідністю першої групи, з числа внутрішньо переміщених осіб та одиноких пенсіонерів. Одноразову виплату можна буде використати на продукти харчування, ліки, теплий одяг, оплату комунальних послуг. Окрім того, для всіх громадян, які звернуться у грудні, також пропонується виділити 1000 гривень, які можна буде використати на ширший спектр товарів і послуг. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності.
Подати заявку на виплату можна буде з 15 листопада, і цей термін буде тривати до 15 грудня. Кошти будуть зараховуватися на поточний рахунок із спеціальним режимом використання або на дієкартку. Їх можна буде використати протягом 180 календарних днів з дати зарахування. 1000 гривень від держави можна буде отримати і використати, як ви вже чули, на оплату комунальних, медичних послуг, придбання ліків, книг. Загалом уряд планує виділити на цю програму щонайменше 14 мільярдів гривень. Ну, це продовження ініціативи, яка, власне, вже була започаткована. Багато було як і захоплюючих відгуків, так і мемів з'явилося. Однак, ну, це таке життя, і тут те, що ми гуртуємося і шукаємо нових інструментів, аби один одного підтримати, це надзвичайно важливо.
Тут можна говорити, є завжди два різні погляди, як мінімум два, так же?
Ну, поки ми демократія, то так і є, так.
Так. <laughs> Але це говорить тільки те, що ми сьогодні країна, яка навіть під час війни може критикувати свою владу, і це вже є позитивний момент.
Так.
Це означає, що ми живемо не в Росії і не в Білорусі, як мінімум.
Ну, наші європейські колеги це відзначили під час сьогоднішнього розгляду можливостей вступу до Європейського Союзу і сказали вести реформи і так реагувати на все, що відбувається під час війни і повітряних тривог, це випадок безпрецедентний.
Ми, мабуть, сьогодні дивуємо весь світ, і в таких умовах жодна країна світу ще не працювала, коли є війна, а пенсія виплачується хай невелика, але своєчасно. Банківська система не рухнула. Ми про це завжди говоримо, коли зустрічаємося з людьми. Звичайно, уряд критикуємо. Я в тому числі критикую і за ту саму систему субсидіювання орендованого житла внутрішньо переміщеним особам. Це програма, як для мене, яка не буде діяти, але є у уряду і позитивні ініціативи. Сьогодні легше всього критикувати. Ось дивіться, дають чергову тисячу. Да? То називали Юліна, тепер там іншим іменем називають, не буду називати, всі розуміють, про що мова. Але велика маса людей, мова йде про мільйони, сьогодні в важкій ситуації. Розумію, що та тисяча не спасе їх, не змінить кардинально їхню позицію, але це все-таки є якась надія, є інформація, що про них думають, про них не забувають. А 6,5 тисяч, які виділяють одноразово для вразливих людей, вони можуть тверде паливо закупити, ті самі комунальні послуги заплатити, ті ж самі ліки, а їм ліків, мабуть, потрібно сьогодні ой-ой-ой скільки купляти. Тому я вважаю, що це новина позитивна і треба відноситись тільки з позитивом, але якщо є інші думки, до них теж треба відноситись з розумінням. У нас є влада, є опозиція, і було б дивно, якби опозиція не критикувала це.
Ну, слухайте, а президента не буде забувати професійне почуття гумору, тому він так ставиться до, навіть ви не захотіли назвати, бо вона тисяча, це, да, <laughs> да.
Ну, <laughs> я не тому, що я когось боюся, повірте.
Навіть сьогодні я от теж ми під час я їхала на роботу, я чула, як люди кажуть: о, ну слава Богу, не збрехали, знову виплатять Вовину тисячу. Ну, та, це якась, як ви кажете, це якийсь ціннісний орієнтир, маленька надія на те, що все ж таки ви не байдуже, та, все, що відбувається.
Ну, слава Богу, що у нас в нашій нації є почуття гумору, в тому числі нашого президента.
Так.
Для мене показник було, коли одна із команд Ліги сміху, наш формат, якщо не помиляюсь, урок в українській школі, і в них історія називалась «Історія України від Володимира Великого до Володимира Маленького».
Так.
Пам'ятаєте? Живі хлопці, слава Богу, здорові хлопці, і далі жартують, і далі допомагають Україні своїми зборами і благодійними концертами.
Так, ми виживемо, бо ми вміємо посміятися.
Це одна з причин, чому ми переможемо, вважаю.
Так, ну що, тепер, що стосується програми «Зимова підтримка», до якої долучається і Укрзалізниця цього разу. Програма передбачає безкоштовні 3000 кілометрів подорожей у непікові періоди. Як уточнюють у компанії, 3000 кілометрів – це фактично найдовший маршрут України в обидві боки. Давайте ми почуємо деталі цієї ініціативи.
Ми дуже хочемо, щоб близькі могли обійняти захисників, щоб дітлахи з прифронтових громад могли трохи перепочити в таборах чи з родинами, і щоб це було доступно кожному. Ми хочемо, щоб доступно відкрити нашу країну міг кожен, навіть якщо це мандрівка з одного краю нашої країни в інший. І ще знаємо, що в піковий період не просто зловити квитки, тож програма Укрзалізниці 3000 якраз і допоможе розвантажити пік. Вона стимулюватиме подорожі в непікові періоди.
Це нова ініціатива, ну і зрештою вона слушна і доречна. Я тим більше, що дуже багато молодих людей, які лишаються в Україні, вони вже, я бачу, по тіктокам, соціальним мережам, вони вже гуртуються, аби використати цю можливість.
Ну чому би ні? Якщо є така ініціатива, якщо у нас є непікові періоди року, і наші потяги їдуть напівпорожні, чому би це не використати? Тут, розумієте, є така фраза «голь на видумки хитра», да? От ми розуміємо, що на Різдвяні свята, ну, мабуть, ця програма не буде діяти, тому що і так потяги будуть переповнені.
Ну, і напевно, що будуть ще додаткові, як ми знаємо.
Ну, це однозначно, але сьогодні, дивіться, в країні є, люди подорожують не тільки на відпочинок. Сьогодні у нас розділені сім'ї.
Там.
Їх, на жаль, розділяють великі кілометри, і ми розуміємо, що матеріальний стан наших сімей не завжди дозволяє купити той самий квіток і зустрітися сім'ї хоча б на який період. Це якраз є така нагода зустрітися сім'ї, поговорити, об'єднатися, але якщо молодь даже може відпочити, відвідати ті самі Карпати або інші цікаві міста України, чому би ні?
А ви сказали, що ініціатива щодо житла для переселенців урядова, це якраз ідея, яку ви критикуєте. А чому ви піддаєте критиці саме цю ідею? Це ж проблема ж від цього не вирішується.
Я мав на увазі субсидіювання орендованого житла.
Так, я зрозуміла, так.
Ну, коли в років півтора тому уряд, Міністерство соціальної політики цю ініціативу озвучили, ну, зрозумійте, ця ініціатива, вона супроводжувала другу ініціативу. Вважалося, що якщо буде введено субсидіювання, то тоді зразу відміняться виплати по 2-3 тисячі на те, щоб якось відшкодувати житло внутрішньопереміщеним особам.
Угу.
Але в даному випадку Міністерство соціальної політики не врахувало для того, щоб субсидіювати житло, як мінімум мав би бути офіційно заключений бути договір оренди цього житла.
Угу.
От скажіть, у нас в Україні багато таких договорів заключено? Зовсім небагато. Програма начебто діє більше року, якщо не помиляюся, 100 з невеличким хвостиком угод поки що заключено, і все.
Угу.
Тому я вважаю, що її поки що треба закривати, і ті мільярди, які на неї передбачені, дати дійсно людям, які потребують сьогодні відшкодування за те житло, яке вони орендують. Всього-навсього. Або на інші програми. Але проблема житла – це є проблема номер один для наших переселенців.
Так, тут уряд готує ще одну ініціативу стосовно проекту, йдеться супермаркет житла для внутрішньо переселених осіб. Залучать OLX і бюджети громад. Про це в нашому ефірі розповів народний депутат Руслан Горбенко. Він пояснив, що у рамках ініціативи планується